Галузь профтехосвіти продовжує лихоманити від безгрошів'я. Вже третій місяць поспіль студенти та викладачі Кременецького ліцею не отримують заробітних плат та стипендій. Численними пікетами та блокуванням дорожнього руху освітянам не вдалося привернути увагу до своїх проблем. На що сподіваються працівники ліцею у Кременці? Про це далі у сюжеті.
З того часу, як депутати вирішили перекинути фінансування профтехосвіти на плечі місцевих бюджетів, шість навчальних закладів нашої області залишились на межі виживання. Найкритичніша ситуація у Кременецькому ліцеї.
Надзвичайно складна ситуація <clears throat> з нашим технічним ліцеєм, враховуючи те, що держава дала, скажімо так, змінила відповідні рішення і дали нам на фінансування, яке ми по природі не можемо виконати, тому що практично для забезпечення більш-менш повноцінної роботи даного закладу необхідно в межах 10 мільйонів. Це сума непідйомна для міського бюджету.
Дохідна частина бюджету Кременця становить 24 мільйони гривень в рік, а 40% потрібно віддати лише на утримання ліцею.
Нас дивує, і мене як очільника, і громаду дивує, чому такі кроки були зроблені виключно під час навчального року, коли ми практично залишаємося в такій ситуації, скажімо так, які не маємо впливу на ті речі, бо немає можливості управління даним закладом, немає можливості відповідних кроків, які би десь зобумовлювалися в подальшому зменшенням навантаження фінансового. Практично заклад залишається державною установою.
У Кременецькому професійно-технічному ліцеї навчаються 560 учнів. Лише 16% з них – жителі Кременця, решта – мешканці сусідніх районів та областей. Про те, наскільки критична ситуація, студенти розповідають неохоче.
Гуртожитку зараз включили, але дуже холодно. Батьки то так, стипендія трохи отримали. Звісно, підтримка, але як зараз нема, то тільки на батьків надія.
Дуже холодно, сидимо закутані в одіяло, так зігріваємося. Ще
У вас яка стипендія?
Була без 20 гривнів 500, а зараз тільки 150.
150 гривень?
Да.
І як виживаєте на ці кошти?
Ну як, не дуже.
Ну, стосовно заробітної плати, звичайно, боляче, тому що середня заробітна плата у нас складає 3008 гривень на підприємстві нашому, і це на сьогоднішній день далеко не значна сума. При тому, що багато наших працівників цілими сім'ями працюємо. Тобто є викладач, майстер виробничого навчання, інших джерел надходжень немає. І ось ця затримка, яка виникла 2 місяці, вона досить таки відчутно вдарила по наших працівниках.
Щоб світло та опалення і зовсім не відключили, та хоча б наполовину виплатити заборгованість по зарплаті, з міської казни віддали понад мільйон гривень. А це кошти, передбачені на очисні споруди міста та фінансування середніх шкіл.
Лютий профінансована заробітна плата, І частково стипендія, харчування дітей-сиріт.
Скажіть, що з оплатою комунальних послуг, тому що знаємо, що тут
Частково проплачені вони за січень, за лютий. Просто у нас зараз відсутнє будь-яке фінансове джерело, яке ми можемо забезпечити хоч будь-яку проплату цих коштів.
На майбутній місяць, на березень, ви щось передбачили, що можна було як розрахуватися, чи немає можливості?
У нас немає взагалі можливості через те, що потреба закладу є значна, в місяць це понад 700 тисяч. Для нас це є всі залишки коштів на вже розподілені, і резерву, де їх зараз взяти, до півріччя у нас просто немає.
Станом на сьогоднішній день у нас навчається 11 дітей-сиріт. Звичайно, що це якраз повністю залежить їхнє життя, фінансування, розумієте, тому що їхня стипендія, їхнє харчування, все залежить від коштів, які поступають, ну, скажімо так, з місцевого бюджету на наш навчальний заклад, і ми вже в свою чергу забезпечуємо їм і стипендіальним забезпеченням, і харчуванням. В даному випадку, якщо відсутнє харчування, то яка може бути, ну, скажімо так, мова про повноцінне їхнє, ну, скажімо так, існування?
Ситуацію міг би врятувати підпис президента під законом, який ще 2 місяці тому підтримали народні депутати.
Оскільки місцева влада не має змоги фінансувати, то це прямий шлях до закриття, принаймні. Ми відчуваємо, на жаль, президент не підписав цей документ, цей законопроект, відповідно зміни до державного бюджету, і наклав вето, що на сьогоднішній день взагалі заблокувало вирішення на законодавчому рівні будь-якої ситуації з профтехосвітою.